Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Росіяни вдарили безпілотниками по Тернуватому. Чоловік отримав поранення. Наразі йому надається вся необхідна допомога. Також вибуховою хвилею пошкодило будинки та господарчі споруди. Загалом протягом доби армія Р Ф завдала півтисячі ударів по населених пунктах Запорізької області. Сім разів атакували з авіації Барвинівку, Гуляйполе, Малинівку та Білогір'я. Також застосували понад триста безпілотників, били з Ер Ес Зе Ве та артилерії.
Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот тридцять два удари по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять сім повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
На Оріхівському напрямку росіяни провели кілька безуспішних атак. На Гуляйпільському ворог не атакував.
На Оріховському напрямку загарбницькі війська чотири рази атакували позиції наших оборонців поблизу Степового. На Гуляйпільському напрямку армія Р Ф наступальних дій не проводила.
Триває евакуація з Гуляйполя. тринадцятого жовтня евакуювали чоловіка та жінку. Нині вони живуть у гуртожитку в Запоріжжі. Якщо ви теж вирішили виїжджати, телефонуйте сто два. Траса, якою запоріжці колись їхали на море, сьогодні стала важливою логістичною артерією країни. Мова про автодорогу міжнародного значення М вісімнадцять Харків-Сімферополь. У межах Запоріжжя нині триває її масштабне відновлення. На якому етапі роботи та коли планують завершити ремонт – далі в сюжеті.
Триває ремонт автодороги міжнародного значення М вісімнадцять в межах міста Запоріжжя. До війни цією дорогою запоріжці їздили на відпочинок. Але і зараз інтенсивність руху на ній близько двадцяти тисяч машин на добу. Нині цей відрізок траси Харків-Сімферополь став ще важливішим.
Ця ділянка дороги є частиною гуманітарного коридору, госпітальєрного коридору, ну, тому це важливо, і логістика тут по ній проходить. Тому вважаємо, що ця ділянка дуже важлива.
Нині на трьох ділянках тривають поетапні процеси відновлення. Це найбільш пошкоджені відрізки дороги. Кошти на ремонт виділили з державного бюджету.
Наразі виконали роботи з фрезерування, зняття існуючого шару асфальтобетону та проводяться роботи з влаштування двох шарів асфальтобетону. Вирівнюючий шар шість сантиметрів та верхній шар п'ять сантиметрів.
Загальна протяжність ділянки виконання робіт більше трьох кілометрів.
На сьогоднішній день вже влаштовано шість з половиною тисяч асфальтобетонного покриття. Також відфрезеровано сорок тисяч квадратів, метрів квадратних старого покриття. На нашій дільниці Застосовано сорок сім одиниць техніки та сімдесят шість чоловік працюючих.
Ну, я вважаю, що коли ми будуємо дороги і мости, ми даємо людям у віру у відновлення країни. В теперішні часи це дуже важливо.
На ремонт виділили понад сто мільйонів гривень. Роботи розпочали у вересні, а завершити планують вже до кінця жовтня цього року. Надія Пилипенко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
У старому річищі Дніпра гідроархеологи підняли на поверхню фрагменти старовинного судна вісімнадцятого століття. Підводні роботи не припиняють навіть восени, припускають, що ці частини можуть належати славнозвісній бригантині, яку понад двадцять років тому підняли біля Наумової скелі. Про свої знахідки розповіли нашим журналістам.
Запорізькі гідроархеологи продовжують занурення у старому річищі Дніпра.
Наші гідрокостюми.
Наскільки вони теплі?
Е, поки вода тепла <laughs> і в костюмі тепло. Холодає. Сьогодні померзло трохи.
Трошки померзли. Скільки ви у воді були?
Та трохи більше години, да, да, щось таке. Півтори може.
Цього вистачить, щоб змерзнути.
Археологи привезли на збереження знайдені біля Солов'їного гаю корабельні деталі вісімнадцятого століття. Свою підводну роботу називають рятувальною, адже швидка течія розносить фрагменти суден на великій відстані. Тепер їх треба пристосувати до атмосферних умов.
Це вже консерваційні справи, тобто дерево, яке воно мокре, знаходиться, воно повністю зберігає первісну свою форму. Якщо його підняти, просто висушити на поверхні, він, деревина руйнується, видаляється, висихає вода, і деревина коробиться, тріскається, тобто і можна взагалі втратити пам'ятку.
Консервування пам'ятки – процес тривалий і складний, каже Валерій Нефьодов.
Просичення і заміщення води розчином поліетиленгліколю, який триває, ну, на кораблях у нас там близько трьох років процес.
Знайдена біля Наумової скелі бригантина – один із найбільших експонатів музею судноплавства на Хортиці. Її фрагменти шукали під водою роками. Зараз вона майже повністю зібрана і є прикрасою корабельної колекції. Але її частини і дотепер у воді, зауважує археолог.
Під час повені дев'яносто дев'ятого року там її кормову частину течією відірвало, да, і ми її не могли знайти. У дві тисячі сьомому році ми її знайшли. Її винесло саме, уявіть собі, там близько семи-восьми кілометрів Вине... Настільки потужна течія була, що її винесло аж в цей район. І оця деталь знаходиться приблизно в тому ж районі.
А от чи належать ці корабельні частини бригантині чи іншому кораблю такого ж типу, покажуть подальші дослідження.
Оце, да, шпангоут. Це він має таку V-образну форму. Умовно кажучи, да, простим е- язиком, це ребра. Да? Якщо кіль – це хребет, продовжна частина корабля, на якому збирається весь набор корабля, то шпангоут – це ребра, які забезпечують його поперечну міцність, тобто на які вже нашиваються дошки.
За словами археолога, такі шпангоути виготовлялись із міцних порід дерев, частіше з дуба.
Угу,
Загалом для Дніпровської гребної флотилії на початку вісімнадцятого століття було зведено понад тисячу кораблів різних типів, і значну кількість з них на основі старовинних козацьких традицій суднобудування. Технології Запорозької верфи, що функціонувала на Нижньому Дніпрі, використовували і європейські корабели.
Серед них є бригантини, галери, прами, плашкоути, канчебаси, боти, дуби, дюбельшлюпки, казачі лодки і інше. Тобто величезна кількість різних типів кораблів. Але переважна кількість флоту, більше там шістсот одиниць, це кораблі саме козацьких типів.
Знайдені артефакти дають уяву про історичні події, що відбувались біля Хортиці наприкінці війни тисяча сімсот тридцять шостого — тридцять дев'ятого років, зауважує археолог. Тут знаходилося близько трьохсот п'ятдесяти суден.
Уявіть собі, е, така величезна кількість кораблів біля Хортиці. Тобто це машти цих кораблів, да, це всі бухти, все було в кораблях. Це просто дивовижна така подія.
І навіть якщо ці корабельні фрагменти не належать славнозвісній бригантині, для науковців це ще раз підтверджує той факт, що майже триста років тому тут, біля берегів Хортиці, залишилась на зиму величезна кількість суден, які є безцінними пам'ятками історії. І попри війну, їхнє виявлення, дослідження та збереження не переривається. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Сім російськомовних рекламних банерів прибрали на перехресті бульвару Примаченко та вулиці Перемоги. З проханням їх демонтувати до інспекції з благоустрою звернулися містяни. Адже рекламні конструкції не лише порушують закон та створюють візуальний шум, але й можуть створити загрозу здоров'ю. Скільки таких вивісок вже прибрали у нашому місті, знають наші журналісти.
У Вознесенівському районі Запоріжжя тепер на сім незаконних рекламних конструкцій менше. Комунальники кажуть, такі вивіски не тільки псують зовнішній вигляд вулиць, але й бувають небезпечними. Конструкції можуть просто впасти на перехожих.
Запоріжець Володимир майже щодня ходить вулицею Перемоги. Переконаний, російськомовні вивіски не лише псують вигляд вулиці, а й недоречні під час війни. До того ж, це порушення закону.
З приводу реклами, можливо, це і не дуже, скажімо так, стосується нашого ворога, але тим не менш люди її постійно бачать і так чи інакше на підсвідомому рівні залишається ще якийсь ментальний зв'язок з тією російщиною, від якої ми зараз намагаємося відходити.
Вообще.
Взагалі, замість всіх цих різних білбордів краще щось нормальне повісити, картини якісь чи щось таке. Звісно, воно псує імідж міста і не таке вже і красиве.
В інспекції благоустрою кажуть, демонтаж рекламних конструкцій проводять постійно. Це, як правило, зовнішня реклама, яка розміщена без необхідних дозволів, порушує вимоги законодавства чи естетику міських вулиць. Іноді до комунальників звертаються містяни. Саме так трапилось у цьому випадку. Стосовно вивісок по вулиці Перемоги та бульвару Примаченко. Власникам старих банерів та ще й російською надіслали приписи з вимогою прибрати незаконну рекламу, але реакції не було. Тож комунальники самі демонтували вивіски.
З початку року установою інспекції благоустрою Запорізької міської ради вже було забезпечено прибирання з території міста близько п'ятисот рекламних засобів, які розміщені не державною мовою, російською мовою.
Демонтовані вивіски відправляють на склад. Звідти власники, якщо захочуть, зможуть їх забрати. Але доведеться сплатити витрати на демонтаж та зберігання. Анастасія Митко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Вже сто сімдесят один пожежний гідрант замінили в Запоріжжі з початку цього року. Один із таких на перехресті вулиць Трегубенка та Незалежної України. Таке обладнання вкрай необхідне рятувальникам під час гасіння пожеж. Конкретно цьому вже понад сорок років, тож він потребував заміни. Нині його ремонтують і на перехресті буде новенький пожежний гідрант.
Виконуються роботи по заміні пожежного гідранту на водопровідній мережі діаметром десять міліметрів. Була залучена бригада аварійної служби: два слісаря, один зварник і один мастер.
Класична література по-новому. Навколо літературну гру за романом Пантелеймона Куліша «Чорна рада» провели в одній з міських бібліотек. Переосмислити твори української літератури запоріжцям запропонували автори проєкту «Перефарбований лис». Як гравці приміряли на себе образи героїв першого історичного українського роману в сюжеті Ірини Чернової.
Так, а ті картки, котрі в мене є, можна спитати, що вони значать?
Можна.
Да, при всіх там що ж коник вороненький.
Ну, це якщо б у вас не було коника або у когось, то можна було б йому дати. А поки є, поки можна ходити.
Ага. За замовченням у всіх є коник, шабля, і що там ще?
Поки що у всіх є, да, да. Тютюн.
І тютюн.
От якщо буде, що пощербилось щось чи загубилось, то тоді треба буде...
А, понятно. І Чорна рада?
Це забирати непотрібну стежку.
Жінки залюбки грають у карти. Це незвичайна гра, яка захоплює в перші миті. Формат якого досі не було, та можливість переосмислити давно відомий твір – це навкололітературна гра від авторів проєкту «Перефарбований лис».
Я організувала нещодавно в Запоріжжі читацький клуб «Укрлітвечорниці», де ми перевідкриваємо, досліджуємо українську класику. Цього місяця ми якраз дійшли до твору Пантелеймона Куліша «Чорна рада». А я, оскільки знаю давно Валентину Мержиєвську і є фанаткою її студії і її подкасту про класику, в тому числі «Перефарбований лис» і студії навколо літературних ігор, то я і думаю, треба для учасників клубу підтримати ще наше це глибоке занурення в текст. Я вирішила, що буде дуже круто подивитись на це через гру, тому що через гру ми знімаємо багато всяких шор, знімаємо якісь захисні штуки, розслабляємось і можемо дійсно якісь інсайти отримати і стосовно книги, і стосовно автора, і стосовно себе.
Для участі у грі не обов'язково читати твір або пам'ятати його сюжетні лінії. Навпаки, незнання тексту дозволить вільніше ухвалювати рішення при виконанні ігрових завдань, не озираючись на літературних героїв. Нерідко учасники гри вперше читають твір вже після того, як зіграли за його мотивами. Вибір роману «Чорна рада» авторка проєкту вважає доречним та актуальним.
Нам треба вчитися об'єднуватися заради спільної мети, а не за короткочасними інтересами. Хочеться такої далекоглядності більше.
За умовами гри всі учасники мають поділитися на чесних козаків та змовників. Мета – заробити якомога більше балів, клейнодів, аби стати гетьманом. До образів персонажів гравці можуть додавати свої акценти – або більше любовної лінії, або політики.
Персонажі розподіляють, тут є короткий опис з роману, і кожен відіграє цю роль, але по ходу є ще приховані ролі у персонажів, і вони можуть просто свої романтичні чи сімейні родинні стосунки використовувати для того, щоб комунікувати з іншими персонажами. Це особливо добре працює, коли люди не знайомі між собою перед цим. Дуже складно одразу запам'ятати, умовно, десять незнайомих людей, а так всі персонажі підписані, і ти знаєш, що у тебе ти вже тут не сам, у тебе от є дочка, батько там, чи побратим, з яким ти на січі. От, тобто це допомагає краще встановити контакт між гравцями.
Рольові навкололітературні ігри створені насамперед для дорослих, які вже мають досвід як вирішення, так і, можливо, створення конфліктів, варіантів співпраці та інших міжособистісних відносин, каже Валентина Мержиєвська. Втім, подужати гру зможуть і підлітки.
Багато вчителів, які у нас знайомляться з нашими іграми, вони їх потім використовують на заняттях, в школах.
Просто діти більше граються для фану, для задоволення, а дорослі реально беруть психологічні переосмислення з цих ігор.
Навкололітературна гра – це проживання досвіду, спосіб краще пізнати себе та світ. Гравці потрапляють в різні ситуації, проявляють певні реакції, приміряють на себе роль персонажів, намагаються зрозуміти їхню мотивацію, а після гри рефлексують та аналізують свої дії та реакції.
І зауважте.
Ми тебе знаємо, але ти, ти поклала ось цю і ось цю. Ти туди не збираєшся, ти тут хочеш нас заплутати.
Дивись, ні-ні, ви не зрозуміли моєї стратегії.
Тут щось тупік і там тупік.
Я вам зараз поясню, тут же всього сім рядів. Якщо б ми йшли прямо, а з нас тільки двоє знають, де Січ, і то не факт, і то не факт.
Або знають, де не Січ.
Або знаю, де не січ, да, да.
Один з них я,
Ти нам даруєш час.
то я навпаки бачу, що не туди йде, і ставлю, щоб затримати.
Ірина Чернова, Єлизавета Колєснікова, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.